Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відео поговоримо про мій мотоцикл Lifan K P T двісті п'ятдесят. Розкажу вам історію про те, як я чуть не уграв свій мотор із-за коментаря глядача мого каналу, який написав, що мастило потрібно міняти раз в три тисячі, як мінімум, то що це водянка, а краще ще раз в п'ять тисяч. Також розкажу вам, який в мене пробіг, враження від мотоцикла, які в мене, бо я накатав уже майже чотири тисячі, мені є що розказати. І в першу чергу хочу сказати за мотор свого мотоцикла. У мене вже пробіг, щоб не збрехати, три сімсот. Ну, сьогодні точно буде три сімсот. Замінив мастило на пробігу, якщо не помиляюсь, три з половиною тисячі кілометрів. Це через півтори тисячі, коли була остання заміна. І хочу зауважити, що якщо ви маєте такий мотоцикл, як в мене, або у вас такий мотор, краще замінювати мастило з інтервалом півтори тисячі кілометрів і не слухати всяких там людей, які дають рекомендації, що тут водянка, чотири клапана, масляний фільтр, мотор так не гріється, очищається там все. Коротше, прям сучасність, сучасність і взагалі міняти раз в п'ять тисяч. По-перше, якщо ви проігноруєте на півтори тисячі заміну мастила, у вас появиться таке, як в мене. По-перше, передачі будуть включатися більш таким зусиллям. Воно чуток, але вже буде відчуватися, що е, такий як е, лишній є удар при переключенні, і вона включається не м'яко, а так якось різко і ну, неправильно, не має бути такого. Бо коли я замінив мастило, це просто красота. М'яке включення, коробочка, мотор, як він працює. Хтось казав мені, писав раніше, що ти дуже там прислухаєшся, ти накручуєш себе, все нормально, а ти придумуєш проблеми там, де їх нема. Насправді, друзі, хочу сказати, що це не показалось мені. Я раніше говорив, що там нічого, ну, такого критичного немає. Дійсно, я себе накручував, що там є якісь покращення після заміни, але дійсно вони є. На першому ка пе те в мене це виражалося, я замінював і відчував це. І от в мене третій КПТшка і та сама історія. Тому, як пише книжка півтори, ну вони не просто так пишуть, значить треба на півтори. Я робив це саме так. А фільтр міняю через раз. Тобто моя позиція фільтр через раз, раз в три тисячі, а мастило через кожних півтори. І буде щастя, я вважаю, буде довше життя мотора і так далі.
Що ще хочу обговорити? Ну, якщо за мотор, опять же ж, двадцять вісім кінських сил. Ну, мені їх вистачає. Якщо ви купляєте мотоцикл для одного райдера, тобто, ну, для себе мається на увазі, ну, там буде повний порядок. Я думаю, що двадцять вісім коняк, як колись круто сказав Максим із каналу Salo точка U A, як в нього був Д С, який мав таку саму потужність, як цей мотор. Д С триста класно тяне одну людину. Але якщо дві, вже буде не вистачати. Тому він купив п'ятсотку і казав, що от п'ятсотка вже класний варіант, щоб вже подорожувати і катати удвох. Він вже досить круто справляється з задачею два райдера плюс багаж. Я те саме можу сказати. Я вже катав свою пасажирку, скажімо так. І є різниця, яка виражається, і понятно, що і в динаміці, і в тязі, що він просідає, але коли одна людина, його реально вистачає на обгонах, швидко розганятись, і мотор реально радує. Не рівняється з двохсоткою. Так, я ще не говорив про цеп мотоцикла. Блядь, оце я, звісно, перетрудився, що я вам показав його з другої сторони. Цеп мотоцикла. Казав раніше, що тягнеться раз у вісімсот кілометрів. Уже трошки цей показник більш наближується до п'ятсот-шістсот. Все-таки китайський ланцюг спочатку дає нормальний результат, потім база. Планую замінити на джі ті сальниковий. Казав власник мотоцикла, буду замінювати і підтягувати його в півтори-дві тисячі кілометрів. Та й не гратися, і не заморачуватися. Как-то так-то. Допи там мені в TikTok-трансляції говорили, коли ти будеш ставити, я їх часто там показую. Дуги, як бачите, у мене вільні. Само собою, що я планую ставити доп. Освітлення на свій мотоцикл. У мене воно є. Загвоздочка вся в тому, що я не купив ще кріплення, кронштейни. Я думаю, як краще це зробити. Бо тут не так все просто, як ви думаєте, всі дуги йдуть косо. А там є світло, тіньова межа чітка. І треба, щоб вона була рівна. І от я шукаю кронштейн, зараз в деякій мірі не на часі, як уже восени буде більше, менший день, і освітлення буде відігравати значну роль. Я займуся цим питанням обов'язково. Так, що ще можна сказати про цей мотоцикл? Ваші коментарі за обкатку там мені писали, що як правильно обкатувати свій мотоцикл, я навіть не буду говорити, можу сказати тільки одне, що в мене є відос. Коротше, відос про те, як обкатувати свій мотоцикл. Посилання залишу. Давно не піднімав тему звук, який появляється при гальмуванні. Це також норма. Я казав давно вже, тільки відкрив свій канал на Ютубі, що вироботка, яка йде прилягає на диск, вона залишається, і якщо її нічим не очищувати, навіть мойкою, що не мить мотоцикл, цей звук буде в усіх. І це норма, це ніякий не дефект, він на Японії навіть є. Просто там, не знаю, може матеріали трішки інші, але я також чув на японський мотоцикл цей звук при гальмуванні. Миєте звичайною мойкою, якою омиваєте посуд, або на мойку заїжджаєте звичайну, миєте гальмівний диск і, повірте, буде вам щастя, не буде цього звуку. А якщо він є, це норма і трошки намек, що вже там пора все промивати. Так, що цікавого ще вам розказати? Поки в мене є час, багато було коментарів, дуже спорних стосовно цього мотоцикла. Хтось пише, що це хороший варіант, дякую за пораду. Хтось пише, що є якісь дефекти, заводський брак. Ніхто, друзі, від нього не застрахований. І хочу наголосити, що якщо ви купили ка пе те і у вас заводський брак, то це все вирішується. Звичайно, що в людей відбиває бажання, коли перший мот і є якісь нюанси, там з датчиками, ще з чимось, замінити його на інший мотоцикл, бо цей вже не вбачає собі довіри якоїсь. Я вас розумію, але це не кінець. Повірте, я на цьому зуб з'їв, в мене були всі ка пе те. Так вийшло, що в мене там все в порядку, нема ніякого заводського брака, ніколи його не було. Сам мотоцикл в зборі, він дуже якісний і хороший. Альтернатив йому заново ж за дві тисячі шістсот, якщо мінуснуть багажну систему, ну як таких немає. Заводський брак – це таке питання, яке стосується всіх мотоциклів. Тому не робіть поспішні виводи, просто звертайтесь до магазину, мотосалону, де ви купляли цей мотоцикл, вам допоможуть вирішити це питання, та і все. Запчасті на нього є, це теж перевага. Часто пишуть мені власники японських мотоциклів, що розбив і тепер хочу зібрати його заново, а нема запчастин. Шукають всякі трупи, там донори, коротше, щоб е, знайти там вилки, колеса і так далі. Но не знаходять на більшість японських мотоциклів. А на Lifan, в принципі, є все. Того, що дуже багато запчастин на цьому мотоциклі від старого Lifan. Вилка, рама, колеса, гальма, що там ще. Ну, підвіску я говорив, навіть фари вже ці є, там вітровички, зеркала, руль, все є. Це все від старого ка пе те. За мотор, думаю, там теж вже мають все підвести і не питання буде замовити там будь-що. Клапана ще, уточню, не регулював взагалі. Так, друзі, пишіть, коментуйте, задавайте питання. Буду, в принципі, завершувати тему сьогоднішнього відео. Підписуйтесь, коментуйте, на зв'язку.